Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На Волині вибухи ведуть розмінувальні роботи поблизу одного з аеродромів після останньої масованої атаки. Знаходять фрагменти вибухівки. Крім того, вночі пролунала серія вибухів у Луцьку та поблизу Луцька. П П О збивала шахеди, втім уламки встигли наробити біди. За даними телеграм-каналів, жертв немає. Втім, на жаль, є влучання в певну інфраструктуру. Також сьогодні російські окупанти намагалися висадити десант біля Бреста та проводили тренувальні навчання поблизу волинського кордону. Втім, трапилась непередбачувана ситуація. Російські мобілізовані здійснили декілька пусків з П З Р К «Ігла». Один із них був успішний. Мешканці Бреста могли почути гул. А згодом і зарево, пише білоруський партизан. Лукашенко вже доповіли, збирається терміново закрита нарада. Зовсім скоро у всіх офіційних ЗМІ появиться ця інформація, пише телеграм-канал. За даними ЗМІ, на борту було понад сімдесят білоруських десантників. Не вижив ніхто через пуски військових Р Ф. Доля тих, хто здійснював пуски, невідома. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко повністю підпорядкований волі Кремля, але намагається балансувати, щоб не вступити у війну Росії проти України. Таку думку сьогодні висловила білоруська журналістка, засновниця групи «Досить боятись» Тетяна Мартинова. Центр національного опору повідомив, що спецслужби Р Ф і Білорусі планують скинути безпілотник на нафтобазу, що розташована за два кілометри від білорусько-польського кордону, і звинуватити в цьому Україну. Це може бути блефом, вважає журналістка. Загроза вже опублікована у відкритому доступі. Найімовірніше, вона реальна. Інтереси Федеральної служби безпеки Ф С Б Росії та Комітету державної безпеки К Д Б Білорусі дуже сильно розходяться. Останнє, що потрібно Лукашенку, це збройний конфлікт з Україною. Останнє, що потрібно Лукашенку, це вкотре надати територію Білорусі для того, щоб у нас летіли ракети. Ось ці інформаційні відомості про теракти вигідні виключно Росії, тому що чим швидше остаточно Білорусь стане в зону бойових дій, тим краще для президента Р Ф Володимира Путіна, сказала вона. Лукашенко всіляко намагається бути вигідним для Путіна, щоб не вступити у війну в Україні, вважає експертка. Путін не вводить у війну з Україною Білорусь, поки йому вона буде потрібна, поки йому буде вигідно, що Білорусь не бомбила, адже військово-промисловий комплекс В П К Білорусі працює на Росію. Лукашенко допомагає обходити санкції. Є абсолютно вірним і відданим псом Кремля. У жодному пристойному суспільстві руки Лукашенка вже не потиснуть, навіть за умови того, що з ним ведуть якісь підкилимні переговори. Тобто в нього є тільки один шанс, він має залишатися в сірій зоні. І поки ця сіра зона вигідна Путіну, він нею буде, пояснила вона. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.